За пакет законів про декомунізацію України народні депутати проголосували 9 квітня. Щоправда, документ ще не підписав президент, але в країні жваво почали обговорювати можливу декомунізацію. Не секрет, що звільнення від усіх комуністичних назв та символів – це дуже тривалий, складний та доволі дорогий процес. Тож достеменно ще ніхто не знає, як відбуватиметься декомунізація і, головне, як відреагує на кардинальні зміни суспільство, особливо на проблемних окупованих територіях України, наприклад, у Криму, адже саме на півострові вирішили змінювати назви населених пунктів у новоствореному Міністерстві інформаційної політики.
Очень принято говорить, что украинское государство игнорирует Крым, но как раз этот факт является одним из индикаторов того, что государство нуждается в поддержке крымчан.
Для початку у Криму хочуть перейменувати 69 населених пунктів та 6 районів півострова, які отримали комуністичні назви ще у 40-х роках.
Ми не збираємося йти тим самим шляхом, яким йшли свого часу комуністи. Йдеться про те, що все має статись так, як воно було до Радянського Союзу в Криму.
Виникає питання, чи доцільно змінювати комуністичні назви на окупованій території саме зараз, чи є в цьому сенс, адже самопроголошена влада півострова в жодному разі не визнає змін.
У нас имеется прецедент. Скажем, в Нагорно-Карабахском конфликте обе стороны имеют свои собственные названия для спорных территорий. Тем не менее, никого это не вводит в заблуждение. С одной стороны, с другой стороны, каждая сторона подчеркивает исключительность своих прав.
Та на практиці все може виглядати не так позитивно, як в теорії, адже процес декомунізації на півострові самопроголошена влада Криму може обернути на свою користь.
Местное население Крыма, оно достаточно неоднородно. То есть нельзя сказать, что все эти действия поддержат активно.
Залишається сподіватися на реакцію світу. Фахівці кажуть, якщо процес повернення Криму затягнеться, можливо, зміна назв посприяє вирішенню конфлікту. Адже світ не визнає анексію півострова і певно, що підтримує зміну назв у Криму. Тоді це додатково наголошуватиме про окупацію Криму.